Чемпіонату світу з футболу, матч між збірними Марокко та збірними Іспанії. Цікава пара нас чекає в даному протистоянні. Збірна Марокко сенсаційно для декого вийшла з групи з першої позиції. В групі у них були досить непогані суперники, такі як Хорватія, Бельгія та, звісно, збірна Канади. Команда зіграла в нічию проти збірної Хорватії і зуміла набрати максимум 6 очок в матчах проти бельгійців та канадців, показала непоганий футбол і дійсно думаю, що може бути одною з команд відкриття цього турніру. Якщо розглядати їхнього суперника, це збірна Іспанії, яка в групі відіграла нічию проти досить непоганої збірної Німеччини, але яка не змогла пройти далі. Виграли костаріканців з розгромно 7-0 і програли збірній Японії, яка вчора вилетіла з турніру від Хорватії по серії пенальті. Думаю, що нас чекає, в принципі, непоганий поєдинок. Думаю, що все-таки фаворитом в цьому поєдинку є збірна Іспанії, але я би не розглядав тут ставку на прохід Іспанії. Думаю, що, по-перше, коефіцієнт дуже малий, по-друге, Марокко може поборотися і навіть спробувати створити сенсацію. Я думаю, що в даному матчі нас чекає цікавий футбол. Скоріш за все, ми побачимо голи як від Марокко, так і від Іспанії, тому я пропоную в даному поєдинку розглянути ставку на обидві заб'ють. Мій прогноз на даний поєдинок: обидві команди заб'ють.